Привіт, друзі! Ласкаво просимо до Енсенади. Це чудове місто, розташоване на узбережжі Нижньої Каліфорнії, Мексика. Це чудове місце, де можна знайти пригоди і відпочити. В Енсенаді дивовижна природа та багата культура. Якщо ви любите активний відпочинок, хочете познайомитися зі справжньою мексиканською культурою або просто відпочити на пляжі, в Енсенаді знайдеться щось особливе для кожного. Запрошую вас разом зі мною дослідити всі принади цього дивовижного місця. Ensenada – ідеальне місце для знайомства з новою культурою, дегустації смачної їжі та створення незабутніх спогадів. Тільки уявіть, ви прогулюєтеся незайманим пляжем, теплий пісок ніжно лоскоче ваші ноги, а перед вами розкинувся безмежний Тихий океан. Уявіть, як ви насолоджуєтеся найсвіжішими та найсмачнішими морепродуктами, виловленими лише кілька годин тому, поки сонце повільно сідає, розфарбовуючи небо в помаранчеві та рожеві кольори. Ensenada – це місце, де можна забути про повсякденні турботи та по-справжньому розслабитися. Приготуйтеся бути враженими Ла Буфадорою, цим гігантським природним гейзером, який з оглушливим ревом викидає воду високо в небо. Це як природне шоу, тільки з водою. Ми прогуляємося мальовничими вуличками, милуючись яскравими будівлями, і дізнаємося багато цікавого про історію міста та його багате мистецтво. Тож пристебніть ремені та приготуйтеся до незабутньої подорожі до Енсенади. Цей прибережний рай вразить вас до глибини душі і, як гарне українське прислів'я говорить, що з возу впало, те пропало. Тож не прогавте свій шанс. Наша перша зупинка трохи на південь від Енсенади, щоб побачити це чудове диво природи. Приготуйтеся бути враженими Ла Буфадорою, одним з найбільших морських гейзерів у світі. Коли хвилі розбиваються об берег, вони з силою проходять крізь підводну печеру, створюючи вражаюче видовище. Почуйте цей потужний рев, коли величезний стовп води злітає на висоту понад 30 метрів. Сфотографуйте гейзер, щоб зберегти спогади про це диво Енсенади. Прогуляйтеся барвистими лавками з місцевими виробами ручної роботи та сувенірами.
Ла Буфадора – це подія, яка пробудить ваші почуття і змусить вас захоплюватися силою природи. Від Ла Буфадори ми прямуємо до залитих сонцем берегів, які роблять Енсенаду раєм для любителів пляжного відпочинку. Ensenada може похвалитися великою береговою лінією з різноманітними пляжами, що є справжнім святом для очей і душі. Якщо ви шукаєте спокійний відпочинок і хочете просто нічого не робити, Плая Ермоса пропонує спокійні води та ніжні хвилі. Це ідеальне місце для безтурботного плавання, немов у природному басейні. Але якщо пригоди – це ваша стихія, Плая Сан-Мігель відомий своїми чудовими хвилями для серфінгу. Це місце для тих, хто шукає адреналін, немов мексиканські Гаваї. Енергія на Плая Сан-Мігель настільки заразлива, що ви не зможете втриматися від того, щоб стрибнути в океан і розчинитися в хвилях. Це справжня водна вечірка. Чи то відпочинок на піску, чи заняття водними видами спорту, пляжі Енсенади – це рай, це найкраще місце, щоб забути про свої турботи та насолоджуватися життям, немов завтрашнього дня не існує. Крім узбережжя Енсенади, тут є ще один справжній скарб – її виноробний край. Всього за кілька хвилин їзди від міста, куди не глянь, всюди простягаються пагорби, вкриті виноградниками. Ласкаво просимо до долини Гвадалупе, найважливішого виноробного регіону Мексики, який іноді називають мексиканською Напою. Скуштуйте місцеві вина від свіжих білих до насичених червоних. Тут є все. Відвідування виноробного краю Енсенади – це незабутній досвід, який порадує ваші смакові рецептори. І ви закохаєтеся в мексиканські вина. Від узбережжя та винних долин давайте тепер вирушимо до центру Енсенади. Це місто – справжній скарб культури, історії та особливого шарму. Прогуляйтеся історичними брукованими вуличками старого міста, де яскраві будівлі та старовинні площі перенесуть вас у минуле. Дослідіть першу вулицю. Це пішохідна вулиця, сповнена магазинів, ресторанів та вражаючих пам'яток. Тут ви знайдете унікальні сувеніри, прикраси ручної роботи та традиційні мексиканські ремесла. Відвідайте культурний центр Рів'єра, колишнє казино, і дізнайтеся більше про історію та мистецтво міста.
Коли сонце сідає, знайдіть затишний ресторан або бар у центрі міста. В Енсенаді відчувається биття свят, яке є невід'ємною частиною мексиканської культури. Цілий рік це місто наповнене фарбами, музикою та танцями, і ми запрошуємо вас приєднатися до свята. Відчуйте карнавал, святкування перед Великим постом з грандіозними парадами, чудовими костюмами та прекрасною музикою. Завітайте на ярмарок Баха Каліфорнії. Це щорічний захід, який демонструє традиції, сільське господарство та мистецтво цього регіону. Від пишноти карнавалу до культури ярмарку Баха Каліфорнії, свята Енсенади демонструють душу та пристрасть Мексики. Музика – це серце Енсенади, що наповнює повітря прекрасними ритмами. Від традиційного маріачі до сучасних латинських бітів, жива музична сцена міста змусить вас танцювати сальсу або самбу. Коли ви прогулюєтеся центром міста, дозвольте звукам маріачі захопити вас. Це як відкрите шоу талантів. Для більш сучасної латинської музики вирушайте в один із численних барів та клубів Енсенади, де вечірка ніколи не закінчується. Чи то романтичні мелодії маріачі, чи енергійні біти латинської музики, музика Енсенади зачарує вас і подарує незабутні спогади. Це чиста любов до життя, як позасезонний карнавал. В Енсенаді дуже багато історії, яка тільки й чекає, щоб її відкрили. Вирушайте в минуле та відвідайте історичні місця, які розповідають про перших поселенців, культурні впливи та еволюцію міста протягом багатьох років. Відвідайте Рів'єру дель Пасіфіко Старекс, старе казино, яке відображає гламурне минуле Енсенади. Сьогодні це культурний центр, де ви можете дізнатися більше про історію міста та помилуватися його чудовою архітектурою. Зверніть увагу на державний центр, де розташовані урядові будівлі з різноманітними архітектурними стилями, що відображають багату культуру Енсенади. Ці важливі місця дають вам уявлення про минуле міста, пов'язують вас з його корінням та демонструють культуру та спадщину, які зробили його таким, яким він є сьогодні.
Але Ensenada – це не лише ринки та площі. Тут ще й дуже живе мистецьке життя, яке тішить око. Як щодо культурного стрибка? Прогуляйтеся прихованими галереями та подивіться на чудові роботи місцевих художників. Коли гулятимете, не забудьте звернути увагу на яскраві фрески на будівлях. Це як відкрита галерея під небом, розумієте? І так, не забудьте відвідати художні галереї Енсенади. Від сучасного мистецтва до традиційних творів там є все. Незалежно від того, чи є ви поціновувачем мистецтва, чи просто любите творчість, мистецька сцена Енсенади – це справжнє свято для очей і спосіб зрозуміти душу міста. Це як культурний плавильний котел, тільки для ваших очей. Приготуйтеся до кулінарної пригоди, адже Ensenada – це справжній рай для гурманів. Від найсвіжіших морепродуктів до традиційних мексиканських страв із сучасним підходом – це місто справжнє свято для ваших почуттів. Кухня Енсенади – це поєднання свіжих місцевих продуктів, старовинних рецептів та креативності шеф-кухарів. Тільки уявіть, ви їсте ідеальний рибний тако, приготований на грилі, зі смаком моря, свіжою кислинкою лайма та гостротою соусу. Пальчики оближеш і, звичайно, не забудьте скуштувати місцеве вино, яке ідеально доповнить будь-яку страву. В Енсенаді їжа – це не просто спосіб втамувати голод. Це свято життя, спосіб доторкнутися до місцевої культури і такий досвід, який ви захочете повторити знову і знову. Ensenada розташована біля самого моря, тому це просто рай для любителів морепродуктів. Тихий океан повний найсвіжіших морепродуктів, від креветок і лобстерів до риби та восьминогів. Коли будете в Енсенаді, обов'язково спробуйте знамениті рибні тако. За найсвіжішими морепродуктами вирушайте на міський рибний ринок Меркадо Негро або Чорний ринок. Там ви зможете побачити, як рибалки вивантажують свій улов і помилуватися різноманіттям морських делікатесів, чи то на грилі, смажені, чи мариновані. Морепродукти Енсенади обов'язково припадуть вам до смаку.
Крім ресторанів і рибних ринків, вулиці Енсенади сповнені різноманітних ароматів і смаків. Від смачних солоних закусок до солодких смаколиків вулична їжа Енсенади просто чудова. Прогулюючись центром міста, ви зустрінете вуличних торговців, які пропонують безліч апетитних страв. Обов'язково спробуйте елоте – це кукурудза в качанах, приправлена майонезом, сиром та порошком чилі. Це дуже смачно і зарядить вас енергією. Вулична їжа Енсенади не тільки смачна, але й чудовий спосіб познайомитися з місцевою культурою. Гастрономічні задоволення, місцеві ресторани та кулінарні скарби. Вулична їжа – це, звичайно, обов'язково, але в Енсенаді також є безліч ресторанів – від затишних кафе до вишуканих закладів високої кухні. Тут ви знайдете все, що душі завгодно. Чи то традиційна мексиканська кухня, міжнародні страви або ф'южн-гастрономія, Ensenada обов'язково порадує ваші смакові рецептори. Тут є все – від чудового барбекю до навіть акараже. Щоб доторкнутися до історії Енсенади, вам обов'язково варто відвідати фонду. Це традиційний ресторан. Ці сімейні ресторани передаються з покоління в покоління. Тут готують справжні мексиканські страви, використовуючи свіжі місцеві інгредієнти та старовинні сімейні рецепти, прямо як у бабусі. Якщо ви шукаєте більш сучасний гастрономічний досвід, в Енсенаді є ресторани, які експериментують з новими смаками та стилями кулінарії, створюючи страви, які не тільки смачні, а й красиві, прямо як на конкурсі «Мастер-шеф». Для особливої вечері ви можете відвідати ресторан з чудовим видом на океан. Насолоджуйтеся романтичною вечерею, спостерігаючи за заходом сонця над Тихим океаном. Це ідеальний спосіб завершити день, повний відкриттів. Плануємо вашу поїздку до Енсенади, найкращий час для відвідування. Готові спакувати валізи та поринути в чарівність Енсенади? Чудово! Давайте поговоримо про те, коли найкраще їхати. В Енсенаді середземноморський клімат, а це означає, що погода тут чудова цілий рік. Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди, і кожна пора року має свої принади. Тож найкращий час для поїздки залежить від ваших уподобань. Якщо ви любите сонце і пляж, то літо з червня по вересень – ідеальний час.
Уявіть, ви ніжитеся на сонечку, купаєтеся в океані та гуляєте пляжем на заході сонця. Це найкращий час для активного відпочинку на природі та насолоди прибережними краєвидами. Якщо ви віддаєте перевагу прохолодній погоді та меншій кількості туристів, приїжджайте навесні з березня по травень або восени з вересня по листопад. Погода все ще чудова для активного відпочинку, і у вас буде більше часу, щоб дослідити культурні пам'ятки міста та насолодитися спокійною атмосферою. Якщо вас не лякає легкий холодок, то зима з грудня по лютий теж може бути чарівною. Натовпу значно менше, ціни нижчі, і ви все ще можете спостерігати за китами біля узбережжя. Незалежно від того, коли ви приїдете, Ensenada обов'язково вразить вас своєю природною красою, культурою та привітними людьми. Свій куточок в Ensenada, варіанти розміщення. Від затишних гостьових будинків до елегантних курортів в Ensenada є безліч варіантів розміщення на будь-який смак та гаманець. Чи плануєте ви романтичну поїздку, сімейний відпочинок або пригоду наодинці, ви знайдете тут своє ідеальне місце, де можна розслабитися після насиченого дня. Якщо ви прагнете розкоші та приголомшливого виду на океан, обирайте пляжний курорт. Уявіть, як ви прокидаєтеся під шум хвиль, насолоджуєтеся видом на океан за сніданком, а потім проводите день біля басейну або в спа. Звучить привабливо, чи не так? Якщо ви віддаєте перевагу більш особистому та автентичному досвіду, в Ensenada є унікальні бутик-готелі та чарівні гостьові будинки. Ці невеликі заклади часто відрізняються унікальним дизайном, привітною гостинністю та затишною атмосферою. Відчуйте себе як вдома, ніби приїхали до старих друзів. Для тих, хто подорожує з обмеженим бюджетом, в Ensenada також є зручні та доступні хостели та бюджетні готелі. Вони чудово підходять для знайомства з іншими мандрівниками та занурення в місцеву культуру. Уявіть, як ви спілкуєтеся з друзями в барі, тільки в іншій країні. Незалежно від вашого бюджету, в Ensenada знайдеться ідеальне місце для вас.
Пересуватися Енсенадою дуже легко та зручно, у вас буде безліч варіантів, щоб дістатися з одного місця в інше. Чи ви йдете пішки, їдете автобусом, чи орендуєте машину, ви знайдете найкращий спосіб дослідити місто. Центр Енсенади досить компактний і ідеально підходить для піших прогулянок. Це дозволить вам познайомитися з місцевою історією, дослідити магазини та ресторани на першій вулиці та відчути яскраву атмосферу міста. Гуляючи, ви можете виявити приховані перлини, модні кафе та барвисті фрески, які розповідають історії. Для більш далеких відстаней в Енсенаді добре розвинена і зручна система громадського транспорту. Місцеві автобуси, відомі як мікрос, курсують часто як по місту, так і за його межами, і можуть відвести вас у такі місця, як la bufadora, долину Гуадалупе та на прекрасні пляжі. Якщо ви хочете вільно досліджувати місто у своєму темпі, оренда автомобіля – чудовий варіант. З власною машиною ви зможете відкривати для себе приховані пляжі, відвідувати виноробні та насолоджуватися приголомшливими краєвидами Нижньої Каліфорнії. Незалежно від того, подорожуєте ви громадським транспортом чи досліджуєте місто на орендованому автомобілі, пересування Енсенадою не складе труднощів, щоб ви могли зосередитися на насолоді кожним моментом своєї подорожі. Як і в будь-якій подорожі, ретельна підготовка до поїздки в Енсенаду може значно покращити ваш досвід. Ось кілька порад та міркувань, які допоможуть вам. Паспорт та віза. Переконайтеся, що ваш паспорт дійсний щонайменше 6 місяців з дати в'їзду до Мексики. Більшість туристів з України можуть перебувати в Мексиці до 180 днів без візи, але завжди краще перевірити актуальні вимоги перед поїздкою. Проте завжди корисно перевіряти актуальні візові вимоги перед поїздкою. Обмін валюти. Офіційна валюта Мексики – мексиканський песо. Рекомендується обміняти частину валюти заздалегідь, оскільки курси обміну в аеропортах та туристичних зонах можуть бути не найвигіднішими. В Енсенаді легко знайти банкомати, що спрощує зняття готівки. Мова. Хоча іспанська є офіційною мовою Мексики, багато людей у туристичних районах, таких як Ensenada, говорять англійською. Проте вивчити кілька базових іспанських фраз буде дуже корисно та цікаво.
Поради щодо безпеки. Ensenada загалом безпечна для туристів, але завжди корисно бути насторожі. Будьте уважні до свого оточення, не виставляйте на показ великі суми готівки та зберігайте цінні речі в безпечному місці. Також гарною ідеєю буде оформити туристичну страховку на випадок проблем зі здоров'ям або інших непередбачених ситуацій. Прийміть місцеву культуру. Найкращий спосіб познайомитися з Енсенадою – це зануритися в місцеву культуру. Спілкуйтеся з місцевими жителями, куштуйте традиційну їжу, беріть участь у культурних заходах і не бійтеся пробувати щось нове. Привітність жителів Енсенади зробить вашу подорож ще більш незабутньою. Дотримуючись цих порад і занурюючись у місцеву культуру, ви будете готові до незабутньої пригоди в Енсенаді. Наша подорож до Енсенади добігає кінця, і я сподіваюся, що ви змогли відчути тепле сонце, солоний морський бриз і сміх нових друзів. Ensenada – це не просто місце на карті, це відчуття, це досвід, який залишиться з вами назавжди. Ми бачили, як вивергається Ла Буфадора, гуляли піщаними пляжами та насолоджувалися вином на виноградниках. Ми блукали затишними вуличками, танцювали під звуки маріачі та куштували найсмачніші страви мексиканської кухні. Але найголовніше, ми відчули теплоту та дружелюбність місцевих жителів. Вони – справжня душа цього міста. Від їхніх щирих посмішок до історій художників і шеф-кухарів, Ensenada змушує вас почуватися як удома, частиною спільноти, яка готова ділитися своїми скарбами. І чого ж ви чекаєте? Ваша пригода в Енсенаді чекає на вас. Тож збирайте валізи, беріть паспорт і готуйтеся до незабутніх спогадів, які залишаться з вами назавжди. Чи шукаєте ви пригод, відпочинку чи культурного занурення, в Енсенаді є все. Уявіть собі прогулянку набережною Малекон на заході сонця, коли небо розфарбоване в відтінки помаранчевого, рожевого та фіолетового. Уявіть собі, як ви оглядаєте виноградники з келихом місцевого вина в руці, вдихаючи аромат лаванди, в очікуванні нового дня. Почуйте сміх дітей, що граються на пляжі, мелодії маріачі і шипіння свіжих морепродуктів на грилі. Це краєвиди, звуки та смаки Енсенади, де кожен момент чарівний.
Дякую всім, хто досліджував Енсенаду разом зі мною. Я радий, що зміг поділитися з вами цим особливим місцем і сподіваюся, ви самі приїдете і відчуєте його на собі. Пам'ятайте, Ensenada – це місце, де можна забути про щоденні турботи та чудово провести час. Це ідеальне поєднання пригод, культури та релаксації. Відкрийте для себе магію Енсенади, де спогади та пригоди ніколи не закінчуються. Ensenada, до наступного разу. Не можу дочекатися, щоб повернутися. А щодо всіх вас, глядачів, я сподіваюся, що скоро зустрінуся з вами в Енсенаді, де завжди світить сонце, їжа неймовірно смачна, а спогади завжди залишаються незабутніми.